Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Безмежно вдячна всім, хто підписався, всім, хто пише коментарі, дуже гарні коментарі. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Ви в мене саме найкращі. І також дякую за вподобайки. Сьогодні у мене буде невеличкий експеримент. Кому цікаво, залишайтеся і будемо разом працювати. І щоб надалі слідкувати за мною, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, вам будуть приходити оповіщення і будете слідкувати за моїм каналом. Також не, не, не жалкуйте вподобайок. Викупили ось таку штучку. Зараз відкрию, покажу. Ось, друзі, така колбочка, чи як називається, не знаю. Бачите, там всередині ще є одна. Одна, може хтось і знав, але я тільки оце недавно побачила у брата таке. В одну заливається оцет, в другу олія. І коли треба щось приправити, зручно і те, і те є. От, друзі, налила оцет, зараз налью олію. І от налила олії. Можна більше, але нам поки вистачить. Ось, друзі, олій, е, оцет трошки. У нас якраз пельменьки. І ось зручно так, щоб не перелить. І з другої сторони олійка. Зручно не перелиєш. Ось так. Друзі, сьогодні були в другому селі на батьківщині чоловіка. І там дуже гарне яблуко. Оце ось. Мені сказали, що це Антоновка. На базарі я його знайти не могла. Але мені воно дуже подобається. Не знаю, вже бруньки порозпускалися, але хочу попробувати прищепити. А це червоне, червоне яблучко ем, літнє. Теж зрізала, ну тут не так розпустилося, але теж вже, бачите, бруньки зелені. Ну і вверху вже, бачите, так. Не знаю, що з мого експеримента вийде, але хочу спробувати. Так що, кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте, побачимо, що з мого експеримента вийде. Це в мене семеринка, яку я збиралася прибрати звідси, а вона в минулому році взяла, злякалася і дала нам урожай. Тому залишається і хочу на ній попробувати привити Антонівку іменно. І ось, друзі, у мене йде від стовбура гілочка. Я б її, звичайно, взагалі прибрала, але хочу попробувати на неї привити. Залишаю такий невеличкий таку гілочку і, мабуть, десь отак обріжу.
Отак. І хочу зробити е, метод, як кажуть, на розкол. Ну, от, друзі, так зрізала. І тепер по центру гострим ножем отак повільно стараюся розрізати. Незручно трохи. Саме головне не порізатися. Так, наче вийшло. Так. Тепер беру гілочку. І так як вона вже з брунічками, я не буду, ну, мабуть, все-таки оцю брунічку я приберу. Дивіться, цю я приберу. О. А тепер отут під брунічкою, так, отак, здається. Ай, отак, з однієї сторони і з другої. Ось так робимо. Тут треба, щоб гостріше було. Так. Перше в житті роблю це, не знаю, що в мене вийде. Роблю тут гострий кінець. Отак. І тепер, друзі, роздвигаємо цей зріз і стараємося всунути. Ой. Треба так, щоб зайшло до кінця. Може, я мало розрізала, а щось далі не хоче йти. Такий експериментатор я. Або треба придержати ножем, щоб... Зараз ми так. О, оце то, що треба. Все. Тепер беремо стрічку таку ізоляційну і дуже тісно обмотуємо.
Так. Цей зріз теж добре замотуємо, щоб туди не попадала ні інфекція, ні волога. Так, якось так. О. Так, і тепер ось по цю бруньку я це зріжу. Отак. Мабуть, ще менше. Отак. Все. І, друзі, садовим варом замащую зріз. Звичайно, треба, щоб бруньки були, їх заготовлюють в кінці зими і десь зберігають, щоб вони не почали розпускатися, і тільки тоді правильно їх прививати. Ну, в мене так вийшло, як вийшло. Побачимо, що буде. Те ж саме тут, щоб не попадала волога, повітря. За правилами накривають його ще плівкою, щоб був як парниковий ефект. Ну, так як в мене вже бруньки порозпускались, тому накривати нічим не буду. Вже як буде, так буде. Ось так. Там знизу треба гарненько заліпити, щоб під стрічку попав. Так як я такий спеціаліст, то в мене швидко не, не виходить. Ось так. І ось, друзі, хочу ще на цій попробувати. Я не знаю, чи я цим секатором зможу зрізати її.
О, получилося. А тут, друзі, хочу під кору попробувати. Надріз робимо і пробуємо відхилити кору. Так, відхилилася. Беру ось таку гілочку і отут, мабуть, з цієї сторони. Отак зрізаю. І тепер оцією стороною вожу під кору. Так, ось так. І тепер теж щільно обмотуємо. Ну, якось так. Так. Тепер зріжу по, по цю бруньку. Це, звичайно, мені здається, цвіт, цвіточна брунька. Ну, потім цвіт приберу, тому що для того, щоб вона прижилася, треба, щоб не було цвіту, бо потягне силу на цвіт. І знову замащую садовим варом зрізи. Ось так. І те ж саме тут з усіх сторон, щоб не попадало туди нічого.
І з цієї сторони. Трошки під стрічку, щоб не попадало нічого. Ось такий, друзі, я Мічурін. Вирішила. До речі, ще в школі ми вчили, як прищепи. І мені так було цікаво, але ніколи не пробувала. Так що, кому цікаво, залишайтеся, побачите, чим в мене закінчиться мій експеримент. Ну, навіть у спеціалістів не завжди приживається. А якщо в мене приживеться, то це буде супер. І ось, друзі, в мене ще тут гілочка є. Тут іде сюди, тут сюди, тут привита. Якщо прийметься, то цю можна буде прибрати. А тут буде сюди. Я так, щоб в одну сторону, вже якщо прийметься, щоб були в одну сторону ці яблучка. Тому тут теж зрізаю. Отак. І теж буду на розкол робити. О, хорошо. Так, тепер де я гілочку діла? Тут, друзі, дуже багато з бутонами. Я, мабуть, отут зріжу. Так, це треба було зразу зрізати, ну нічого. Так, мабуть, під цією. Ось так, тут, мабуть, навіть маленька вийшла. Так, ось так зробимо. О, все. І знову фіксуємо.
І теж замащую садовим варом. От, друзі, що в мене вийшло, тепер будемо чекати результату. Одна тут нижче, а дві. Ну, в одні, всі в одному направленні, щоб мені потім зручніше. Ага, ще цю зрізати треба. Зріжу ось тут, отак. Ну і теж замастю садовим варом. Ось, друзі, це в мене айдаред, червоне яблуко. Я хочу ці літні червоні привити до нього. Хочу попробувати на таких молоденьких гілочках. Зараз будемо пробувати. Ось, друзі, тут зрізаю. Не вийшло. Пробуємо ще раз. Ось так. Так, а тепер на цій треба ось так зрізати. Ой, отак. Не знаю, може треба ще трошки. Отак. Ще чуть-чуть. Отак. О! Тепер прикладаємо цю до цієї, отак. І теж примотуємо стрічкою. Друзі, надивилась в інтернеті, так що експериментую. Різні способи. Так, поправляємо. Отак. Експериментатор. Бабуся експериментатор. Ой, незручно. Треба було, мабуть, трошки десь вище. Так, щоб совпадало. Так.
Так. Тут трошки незручно, не знаю. Сподіваюсь, що все вдасться. Ну, якось так. Теж замазую садовим варом, не буду вже забирати ваш час. І зріжу. Так, де наш секатор? Три-чотири бруньки залишають. Так, я залишу, залишу, щоб вниз. Отак. І теж замащу зараз. Тепер ось мені не подобається ця гілочка. Я до неї привию, якщо все вдасться, другу. Отак. Так, ну і що, напевно, теж на розщепу будемо робити. Так, що у нас тут є? Так, робимо на розщепу. Так, так, так. Ось так. Так. Зроблю так, мені так зручніше. Так. Так. Тепер отак ось буде. Тут трошки шкірочку зацепила. Ну, спеціалісти будуть, мабуть, критикувати, але я експериментую і пробую вперше. І якщо в мене щось вдасться, то це буде взагалі супер. Так, теж як тісніше стягуємо.
Треба було йти на агронома вчитися. Чому я не пішла? Це моє. Дерева, земля. А я щось пішла на швачку. Ну, мені те теж подобається шити. Так що, що було ближче, туди й поступала. Але, може б, якийсь селекціонер з мене вийшов. Так, тепер раз, два, три. Якраз отак буде добре. Так. І теж садовим варом. А де його діло? Ось так. Тут зріз і тут. Так хочеться побільше на понаприщіпувати. Але не знаю. Ну, хочеться, щоб і це дерево лишилося тим деревом, яке було. Щоб не сильно. А то буде, але на ту сторону буде, на цю сторону одне дерево буде, на ту друге. Ну, звісно, якщо все в мене вдасться. Ось так. Може, більше треба, не знаю. До речі, садовим варом вперше користуюся. Коли ще в місті купила, так лежав, лежав, нічого я ними не робила. А це теж ще взимку чи восени купила, не знаю. А це дійшла черга до нього. Ну і так все. Тут зробила опять, накладаю одну на одну. Пробую, тому що боюся, що якщо не, хоч, щоб хоч по одній прижилося. А там уже побачимо, що у нас вийде. Зручно. Отак, тримайся.
Так, поправляємо гарненько і обкручуємо. Все. Так. І знову раз, два, три, мабуть, чотири. Ні, п'ять навіть залишу, бо хочу, щоб в цю сторону гілочка йшла. Ну, ось так, друзі. Получається ось, ось. І там одна. Ось так, друзі. І ще одну привила ось. Не знаю, приймуться, не приймуться, але будемо сподіватися. Тут в мене вийшло чотири. На тому три, тут чотири. І походила, позамащувала всі зрізи. Надо було, звичайно, спочатку, коли тільки обрізала. Ну, тоді не помастила, то зараз садовим варом всі зрізи перемастила. Ще, друзі, обробляю смородину Топсін М від хвороб. Обробила е, дерева від хвороб. Е, напишу, як називається, забула. Також оброблю йошту і також агрус. І моя полуничка практично вся прийнялася. Погода сприяє, не жарко, тому все добре. Ну, деякі є випади, але в основному прийнялася. Так що все добре.